Вітаю на каналі Sasha Balog, і це відео мало б виглядати інакше. Справа в тому, що це відео було заплановано з двох частин. Перша частина – це мала бути розпаковка мого замовлення з Sephora, після чого я б тиждень-два мала тестувати цю косметику, і сьогодні разом з вами ми мали б фарбуватися цією косметикою, і я би вже поділилася своїми думками. Але коли я сьогодні сіла знімати другу частину, я побачила, що першої частини в мене нема. Я не знаю, як так сталося, коли і як я видалила першу частину, але її нема. Я б могла подумати, що пропало все і не знімати цю частину. Насправді я так і подумала спочатку, тому що, правда, мені шкода свого часу та своїх зусиль, які я потратила на першу частину. І якщо я там розказувала щось, мабуть, можливо, цікаве, ніхто про це не дізнається ніколи. Ну, але вже як так, то так. В двох словах розказую, що там було в першій частині. Перше, що я замовила, це ось ця палітра від Hourglass, ви точно всі її бачили. Це замовлення по типу «всі побігли і я побігла». Але відразу спойлер, не зря побігла, вона мені подобається. Побачите потім, як вона виглядає на обличчі. Ще я замовила ось такий набір від Sephora Favorites, плюс він був на знижках і обійшовся він мені дуже вигідно. В наборі тут кремовий бронзер від власного бренда Sephora, Sephora Collection, палітра тіней від NATASHA DENONA, рум'яна Make Up Forever, бальзам для губ від Makeup by Mario та блиск для губ від Lady Gaga. В першій частині відео я показувала зблизька цю косметику, як вона виглядає в пакуванні, яка вона гарна. Нема вже змісту мені близько вам її показувати, тому що я активно нею користувалася і вона така вже побита життям. Покажу її ближче вже в процесі макіяжу. Добре, переходимо до макіяжу. Теоретично ми маємо пройти від цього до цього. Я ще не бачу, до чого ми там прийшли, а ви вже бачите, тому можете написати в коментарях, чи прийшли ми там до чогось. Я за кадром вже трохи підготувала обличчя. Що я зробила? Я очистила шкіру ось таким тонером. Дуже мені подобається, гарний, зволожуючий під макіяж, використовую. Хоч попередній тонер гарно зволожує шкіру, я додатково ще нанесла ось цей крем від Clinique. Він мені дуже подобається, в нього легка текстура, він дає гарне зволоження, плюс він не конфліктує з декоративкою. Під макіяж я дуже часто використовую саме його. Далі під очі я нанесла консилер від Maybelline в п'ятому відтінку та на все обличчя нанесла ось цей тональний. Ці два засоби від Maybelline мені дуже подобаються. До речі, в мене на каналі є відео все обличчя Maybelline. Якщо ви ще не бачили, то можете подивитися, може щось цікаве та корисне ви знайдете там і для себе. Плюс, щоб не наносити собі товстий шар тонального, додатково я проробила якісь плямки на обличчі ось цим консилером від NARS. Дуже його сильно люблю, дуже він класний, гарний, криючий, пігментований, легко наноситься, дуже люблю. Зараз плямок у мене на обличчі багато, не всі я перекрила. Я знала, що так буде, я знала, що якийсь час в мене буде багато плямок, в мене буде багато висипань, тому що я почала використовувати ретинол. Я не можу сказати, що в мене якась там супер проблемна шкіра, та в мене бувають висипання періодичні. Не скажу, що їх там супер багато, один-два, і якось вони там чергуються. Не бачу в цьому нічого страшного. Але коли я почала використовувати ретинол, то просто в один короткий часовий проміжок у мене на обличчі вилізло просто все, що можна і не можна, все, що, мабуть, там чекало роки. Але не так страшні ті висипання, як мої руки, що вони роблять потім з цими висипаннями. Так, я собі там дещо надерла, тепер в мене є плями, які зі мною, я так підозрюю, надовго. Ну як вже є? Ну як вже є, вже виглядає набагато краще, ніж було, бо перший час, ну, не дуже то все було. Добре, починаємо з кремового бронзера від власного бренду Sephora, Sephora Collection. І що я хочу сказати, що дуже добре в них виходить робити свою косметику. Пристойна, гарна, нормальна косметика. Цей бронзер у другому відтінку називається Just Wanna Have Sun. Дуже добре розумію цю назву. Зроблений в Італії, об'єм 5,5 грам. Пакування простеньке, ну, але нас і так більше цікавить те, що там всередині. Як я наношу кремовий бронзер? Мені не подобається наносити відразу на обличчя. Не тому, що так не можна, особисто мені просто так незручно. Я спочатку наношу собі на руку. Я наношу на руку, так, текстура бронзера трохи тане від тепла руки. Після чого я набираю на пензель, гарно рівномірно розподіляю собі.
Наношу набиваючими рухами. Нанесла, нанесла. Вологим спонжем трохи можу собі підрівняти границі. Що я можу сказати про відтінок? Він такий тепленький. Ми не очікуємо від бронзера, що він має бути холодний, ну тому що бронзер має імітувати засмагу. Цей відтінок особисто на мені нормально виглядає, може бути. Так, теплий, але, можливо, трошечки, трошечки більш прохолодний виглядав би ще краще, але виглядає нормально. Мені подобається його текстура, він легко наноситься, легко розподіляється, не роз'їдає тональний, це великий плюс. Ще візьму пензлик поменше, нанесу собі в складку, витягну ще трохи до скроні, трохи на ніс, можу нанести трохи над верхньою губою та під нижньою. Можна трохи на нижню повіку і витягнути собі одразу форму. Ось так виглядає цей бронзер на обличчі. Мені він подобається. Мені він подобається, на мені він тримається. Можливо, якщо шкіра жирна, ну, то я б подивилася б на якісь інші, більш стійкі текстури. В мене периферія більш суха, ну то мені окей, мені нормально. Пакування не подобається мені ось ця прозора кришечка, ніби я стараюсь якось обережно ним користуватись, ну але виглядає він ось так. А так, нормальний бронзер. Подивлюся ще на інші відтінки, бо формула нормально подобається. Продовжуємо оформлювати обличчя. Для цього у мене є ось ця палітра. Але перед тим, як наносити сухі текстури, я хочу зафіксувати тональний консилер та кремовий бронзер пудрою. Так як в нас палітра Hourglass, ну то давайте пудру теж візьмемо від цього бренду. Наберу пудру спочатку на маленький пензлик та закріплю ділянки під очима, крила носа, носогубки. І вже потім таким більшим пензликом решту обличчя. Чи можна було наносити продукти з цієї палітри без пудри, просто на тональний та бронзер? Можна. Але є шанс, що щось там може нанестися не так плавно, як нам би цього хотілося. А так, я нанесла пудру, трохи просушила кремові текстури, і тепер інші сухі продукти Будуть наноситися легше. Хочу сказати декілька слів про цю палітру. Це кінь, ну, якби очевидно, з наповненням кінь. Не секрет, і, мабуть, ви теж це чули, що в цьому році за дизайн відповідала українська тату-майстриня. Багато дискусій стосовно того, подобається чи не подобається цей дизайн. Я до цього підходжу як до мистецтва. Мистецтво – це дуже-дуже суб'єктивна річ. Тому, якщо вам подобається цей дизайн, класно. Якщо не подобається, ну не подобається. Вам і не мусить воно подобатись, навіть якщо це подобається всім. Особисто мені подобається дизайн. По-перше, тут кінь. Кінь – це моя друга улюблена тварина в цьому світі після котів. Якби тут був намальований кіт, мені подобалося ще б більше, але кінь теж непогана. По-друге, мені подобається, що вона темна. Вона ніби заляпується, коли нею користуєшся, але не так, як ось ці пакування. Вони виглядають гарно, але до того моменту, поки ти береш їх до рук. Потім всі відбитки залишаються ось тут, і треба постійно протирати. На цій відбитки, ну, не такі помітні, то мені це подобається. Чесно кажучи, я вагалася між цією палітрою та палітрою з оленем, але я боялася, що бронзер з палітри з оленем може бути мені засвітлий, а мені треба був бронзер, ну то я вже замовила цю. Я почну з бронзера. Так, я переживала, що він може бути затеплий або затемний для мене. Чи теплий він? Так. Чи затемний, залежить від того, чим наносити. Я цей бронзер наношу пухнастим, не щільно набитим пензликом. Набрала, розподілила та переношу там, де вже в нас був кремовий бронзер. В палітрі три відтінки рум'ян. Всі три мені подобаються. Але найбільше мені подобається ось цей відтінок, відтінок Mood Exposure. І це ще одна причина, чому я вибрала саме цю палітру через ці рум'яна, бо цей відтінок, правда, дуже-дуже-дуже гарний. Його і будемо наносити. Часто чую, що рефіли маленькі і важко набирати так, щоб не залізти в інший відтінок. Ну, трохи в цьому, правда, є. Не супер критично, але так, трохи залізаєш на інші відтінки. Але мені подобається, що в цій палітрі три відтінки рум'ян. Є з чого вибирати, плюс їх можна змішувати між собою. Як же мене бісить ось ця пляма від висипання? Ну, буде мені наука, менше чіпати обличчя. Далі наберу хайлайтер.
Сяє, сяє. Теж теплий відтінку шампанського. Ще залишилася ось ця фінішна пудра. Ця фінішна пудра сяюча. Я її не наношу на центр обличчя, там, де я і так буду сяяти. Я цю пудру наношу на границю, там, де в нас був бронзер, рум'яна. І цією пудрою я собі ніби зашліфовую ці всі границі. Ось так виглядає шкіра з цією палітрою. Чи рада, що я її купила? Однозначно так. Мені подобається нею користуватися, мені гарно, мені приємно. В чому особисто для себе я бачу переваги косметики Hourglass? Не знаю, наскільки коректно говорити словосполучення «дорога шкіра», але вона робить шкіру саме такою. Що дають ось ці продукти? Вуальне нанесення, є колір, але ти не бачиш текстуру продукта. Плюс шкіра після нанесення виглядає такою відполірованою, зволоженою, сяючою, ніби ти багато спиш і п'єш багато води і відпочиваєш весь свій час. Ось такий особисто для мене робить ефект ця палітра і сухі текстури від Hourglass. Кому може не сподобатись і не підійти ось ця палітра? Якщо ви не любите сяючі текстури на обличчі, однозначно ні, тому що вони тут сяючі. Якщо ви супер світла з холодним таким підтоном дівчина, ну теж ні. Теж ні, тому що це все-таки тепла палітра. Чи варта ця палітра своїх грошей? Ну, тут мені важко сказати. Якщо у вас є можливість її купити, ну то купуйте. Якщо ви, не знаю, берете кредит і не будете їсти нічого місяць, тільки щоб купити цю палітру, ну, не впевнена, наскільки це фінансово грамотно. Але сама палітра класна. Я не шкодую, що її купила, я рада, що вона в мене є, і я точно буду нею користуватись з великим задоволенням. Ось. Далі переходимо до очей, і в мене для цього тут палітра Mini Bronze. Мені дуже подобаються формули тіней Наташі Денони, там якісь палітри в мене є. Бронзової в мене нема. Я на неї дивилася, думала, треба вона мені, не треба. Вона мені здалася затеплою для мене особисто, тому я її не купувала. Але спробую хоча б цю маленьку. Вона тепла, вона однозначно тепла. Тут 4 матових і лише один сяючий відтінок. Перше, що я зроблю, це наберу ось цей найсвітліший відтінок та наношу на всю рухому повіку.
Він в рефілі ніби такий світлий, але на шкірі я не скажу, що він на мені дуже світлий. Наношу на всю повіку, в складку та відтягую. Ось він такий ніби світлий, а на шкірі він виглядає темніший, ніж бронзер. І на другому те саме. Та нанесу на нижню повіку теж. Далі наберу ось цей темніший колір і наношу його у внутрішній кутик, від внутрішнього кутика на об'єм. Протягую собі трохи. Та цей же колір у зовнішні кутики. В зовнішній кутик та в складку. І розташовую собі на відкритих очах. Дивлюся вперед та розташовую. І трохи відтягую. Чи виглядають ці тіні на мені теплими та рудими? Так. Можу набрати бронзер з палітри та пройтися трохи по складці та вище складки. Наберу ось цей єдиний сяючий колір, на пальчик наберу, наношу на центр і трохи підтягую вправо та ліво. Тепер я візьму коричневий олівець від бренду Sephora Collection відтінку Tiramisu, до речі, гарні ці олівці, і промалюю собі міжвійку. А ще промалюю собі нижню слизову, але так, щоб центр під зрачком залишився чистим. Та трохи підтушую цей олівець. Промалювала собі лінію росту вій до половини та теж трохи підтушую. Пласким пензлем та консилером я собі можу трохи підчистити форму. І з цієї палітри маленьким пензликом набираю ось цей темний відтінок та цим відтінком хочу закріпити собі олівець. Знову бронзер та пройдуся ним по нижній границі. Я поки тут тушувала, вимушена була зробити перерву. Подзвонив мені незнайомий номер. Вірогідність того, що я підніму слухавку від незнайомого номеру, майже нульова.
Але в мене зараз донька в школі, і я подумала, ну а може раптом зі школи мені телефонують. Ні, не зі школи, мені дзвонили з клініки, де мій сімейний лікар, з яким в мене декларація, та запропонували мені пройти невелике опитування та записати мене в разі чого на потрібні мені аналізи. Спочатку я думала відмовитись, але так собі подумала, якби, а чому б і ні? Бо за місяць мені буде до 40 ближче, ніж до 30, тому я пройшла опитування і за 2 тижні я йду здавати аналізи. У мене там якийсь великий список вийшов на основі моїх відповідей. Ось, ну, добре, піду. Плюс за ці аналізи я не маю нічого платити. Ну, як нічого не маю платити? Я працюю офіційно, і кожен місяць з моєї зарплати знімають певні кошти до фонду цього здоров'я. Ну, використаю. Якщо є така можливість, ну, зроблю собі аналізи. Я вже навіть не пам'ятаю, на що... Ага, ось цей сяючий, що хочу нанести на центр нижньої повіки. Ну, такий тепленький, звісно, у нас цей. Так як в палітрі тіней нема світлого відтінку, ну то я ще візьму таку фінішну цю пудру і хоча б нею тут трохи собі висвітлю. Ну, не дуже воно там щось мені висвітлило. Тепла така, супер тепла, супер руда гама. Не впевнена, що це моя улюблена. Я би хотіла додати ще трохи, трохи ось такого кольорового, прохолоднішого акценту на середину нижньої слизової. І трохи опущу ось тут по самому центру, буквально трошечки. А зараз, щоб не витрачати час, за кадром я собі нафарбую вії та вкладу брови. Отже, верхні вії я промалювала коричневою тушшю, нижні синьою. Видно, не видно. Для брів я використала туш для брів, просто собі прочесала та трохи вклала. Ще залишилися ось ці рум'яна. Так, ми вже використовували рум'яна, але ще в нас є ці у відтінку Playful Coral. Ну, відтінок такий, я б сказала, ще трохи для більш смуглих дівчат, ніж я. Але в нас така вже сьогодні тепла кольорова історія всього макіяжу, ну то можна нанести. Ну, такі вони пігментовані. Ну, пігментовані, їх треба трошки.
Трохи ці рум'яна я б додала до макіяжа очей. Поєдную цей макіяж очей та обличчя, щоб в нас не було очі окремо, обличчя окремо. Я майже завжди ті продукти, які я використовую на обличчі, додаю потім до макіяжу очей. Залишилися губи, і в нас два продукти: це блиск для губ та бальзам для губ. Знаєте, не хочеться образити ні те, ні те, тому я зроблю два варіанти, а ви в коментарях напишете, який краще підходить. Але перед тим, як нанести ці засоби, я хочу зробити трохи форму своїм вустам. Це я зроблю за допомогою олівчика від Catrice у 150 відтінку. До речі, на каналі в мене є відео «Все обличчя Catrice», якщо ви ще не бачили, подивіться. Олівчики ці класні, особливо ось цей 150-й відтінок. Якщо побачите, спробуйте. Трохи собі підтушую контур. Ось так виглядає цей олівець. Дуже гарний, дуже гарний олівець. Нанесемо цей блиск. Ось так виглядає цей блиск. Що мені в ньому подобається, що він ніби відтінку какао, але він не такий не рудий. Він прохолодний, він гарно носиться, він не скатується в цю негарну білу полоску. Стійкість, ну, стійкість як у блисків. Він не липкий, нормальний блиск. Запам'ятайте цей варіант і нанесемо інший. Так виглядає другий варіант. Текстура при контакті зі шкірою миттєво плавиться просто. Можна нанести забагато, дуже гарно зволожує вуста і трохи ніби їх так охолоджує. Гарно блищить, багато-багато таких сяючих частинок. Теж гарно носиться, комфортний. То що скажете, який варіант краще, той попередній чи цей? Ну що, ось так виглядає мій макіяж сьогодні. В цілому у мене гарні залишилися враження від нової косметики, яка в мене з'явилася. А вам дякую за перегляд, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Всього вам найкращого та до зустрічі!